Привіт, шановні, на дворі в нас знову почався карантин. Ми, звісно, собі не можемо дозволити вийти в магазин і просто купити теплі шкарпетки, бо це заборонено законом, але ми неодмінно зможемо поговорити про автомобілі. І почнемо з того, що у вісімнадцятому столітті почали з'являтися перші автомобілі. Це було пов'язано з тим, що був винайдений паровий двигун. Але на цьому ніхто не зупинявся, оскільки було зрозуміло, що за це майбутнє, і зацікавленість в машинах призводить до того, що активно розвиваються технології в цій сфері. Тобто впродовж дев'ятнадцятого та й всього двадцятого століття було винайдено все те, без чого ми не можемо уявити сучасний автомобіль. Це двигун внутрішнього згорання, коробка передач, повний привід, система впорскування палива, ручні гальма і навіть, що ще було, електроавтомобіль також винайшли в той час, хоч про нього і забули до двадцять першого століття. Але зараз не про це. Що стосується нас. Для нас це все почалося восени тисяча вісімсот дев'яносто першого року, коли Василь Васильович Навроцький, одеський, е, редактор газети «Одеський листок», побувавши у Франції, не зміг собі відмовити від покупки новенького французького автомобіля і привезти його з собою назад до Одеси. Тобто, фактично ставши тією людиною, яка пригнала автомобіль ще майже більше ніж сто років тому назад, без розтаможок, не на євробляхах, не на утопленого ніякого, ніякого не розпиленого, а звичайного хорошого новенького автомобіля, про що зараз ми можемо тільки мріяти. Але не про це. Сьогодні ми поговоримо про десять українських автомобілів, про які ви, мабуть, не здогадувались або не чули. І почнемо ми прямо зараз. Ну і перше, що мені було цікаво, чи до появи Радянського Союзу на території України був створений якийсь транспортний засіб без планової економіки або завдань від партії, просто політ інженерної думки або фантазії і бажання створити щось нове. І знову ж таки історія першого українського автомобіля починається в місті Одесі, а точніше в майстерні інженера Стасюлевича. Саме він у тисяча дев'ятсот дев'ятому році на основі креслень зарубіжної вантажівки побудував перший автобус на території України. На жаль, інформації про нього не так багато. Єдине, що я знайшов, те, що він мав дійсно дуже великий радіатор, і на цьому все. Це те, що було побудовано до приходу Радянського Союзу. Запорожця, мабуть, сьогодні нікого не здивуєш, але якщо я скажу, що на його вузлах було сконструйовано два транспортних засоби, які принципово відрізнялися один від одного. ЗАЗ СПОРТ дев'ятсот. За основу був взятий ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять А. На його шасі встановили оптичний кузов із склопластику, хоч двигун, трансмісія, підвіска в новий автомобіль повністю перекочували від запорожця, секрет був саме у полегшеному кузові із склопластику та рамного каркасу із труб. Він завдяки цьому важив всього п'ятсот кілограмів, а тому навіть двадцятисемисильного двигуна ЗАЗ вистачало для розгону до ста кілометрів за годину. ЗАЗ дев'ятсот сімдесят п'ять Б – це суцільно-металевий фургон. Автомобіль комплектувався з двигуном від ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять А також на двадцять сім кінських сил. Він розташовувався ззаду із стандартною коробкою передач. Вантажопідйомність цього авто становила всього триста п'ятдесят кілограмів із водієм і пасажиром. Задньомоторна компоновка дев'ятсот сімдесятого сімейства обумовила досить незвичний доступ до вантажу фу-, кузова фургона. Вантажні двері розташовувалися по обидва боки кузова.
К М З чотири "Київ". Не тільки в той час в Запоріжжі міркували про мікровантажівку для народного господарства. На Київському мотоциклетному заводі також велися розробки в цьому напрямку. Вантажівка отримала двохциліндровий опозитний двигун повітряного охолодження від мотоцикла К сімсот п'ятдесят на двісті шість кінських сил, який помістили під вантажну платформу. Також була встановлена чотириступічна коробка передач і привід на задні колеса. Вантажна платформа була дерев'яна, гальма і рульовий механізм були запозичені від легкого автомобіля ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять А. На випробуваннях всі машини серії показали себе непогано, однак запуск мікровантажівок в крупну серію визнали недоцільним. Автомобіль «Зоря» розробили і випускали на потужностях Північно-Донецької авторемонтної бази. Плани авторемонтної бази були вельми серйозними. Готувалися потужності для запуску автомобіля, які б дозволили випускати пробну серію в п'ятдесят автомобілів. За основу були взяті запчастини від автомобілів ГАЗ, навіть підрахували приблизну вартість цього автомобіля, яка б не перевищила п'ять тисяч рублів. Але у зв'язку із ненадійністю конструкції від виробництва вирішили відмовитися. Крім «Зорі», на території Північно-Донецької авторемонтної бази був також розроблений і виготовлений мікроавтобус «Старт». Всього було виготовлено більше ніж сто п'ятдесят автомобілів. Цікаво, що роботи із створення мікроавтобуса проводились виключно за особистою ініціативою і не мали належної офіційної підтримки від партії. І він також був сконструйований на основах і вузлах агрегатів автомобіля ГАЗ. ЗАЗ одинадцять нуль два – найперша Таврія, яка з'явилася ще в тисяча дев'ятсот сімдесятому році за сімнадцять років до появи автомобіля на конвеєри. А вже на початку сімдесятих років було зрозуміло, що шістдесят п'яте сімейство застаріло і терміново потребує заміни. І завод за своєю ініціативою зайнявся розробкою такої, тобто офіційного завдання від партії не було, воно з'явилося лише в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, через вісім років. Але не дивлячись на те, що партія гальмувала розвиток самого заводу, Таврія все-таки вийшла у світ і в неї також були досить цікаві свої екземпляри. Так, наприклад, ЗАЗ одинадцять нуль два шістдесят Таврія. Дана модифікація була сконструйована ЗАЗ Автотехніка і призначалася в основному для поставки на експорт. За деякими даними, всього було створено три екземпляри кабріолет. ЗАЗ одинадцять нуль чотири мав бути як рестайлінг Таврії. Використання платформи агрегатів ЗАЗ Таврія здорово дозволило б заощадити при розробці прототипу. Планувалося, що на автомобіль буде встановлено двигун робочим об'ємом від одного і одного до одного і шести літра. Тобто мало б бути відразу кілька модифікацій, але для партії такий автомобіль знову ж таки був нецікавий, всі зос-, зосереджились тоді на випуску Таврії. ЗАЗ Снага. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року ЗАЗ презентував новий автомобіль, який був схожий на вантажівку «Газель» і мав бути її основним конкурентом. Я думаю, через це вона так і не пішла в серію. На базі ЗАЗ хотіли створити лінійку комерційних авто. На машину планувалося встановити двигун, е, об'ємом один і сім літра, вантажопідйомність цього автомобіля планувалася в одну тонну.
Відомим фактом є те, що автозавод ЗАЗ тісно співпрацював з заводом ЛуАЗ, завдяки чому з'явилася всім відома Волинка. Але на цьому автомобілі співпраця заводу не закінчилася. ЛуАЗ тридцять один нуль один. У дві тисячі другому році Луцький автозавод презентував нову машину, яка принципово відрізнялася від попередніх моделей. Дизайн створили фахівці заводу, але уніфікували екстер'єр із машинами ЗАЗ. Через брак фінансів запуск у серію перенесли на дві тисячі п'ятий рік, але на той час модель уже була застарілою. Досить незвичним і дорогим є автівка від Мерседеса шестиколісний Гелендваген. Але що, якщо вам скажу, що цю концепцію Мерседес крав у заводу ЛуАЗ? ЛуАЗ дев'ятнадцять нуль один Геолог. Це авто-амфібію презентували у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в Києві. Автомобіль отримав колісну форму шість на шість. На воді машина була здатна розвивати швидкість п'ять кілометрів за годину, а на суші аж шістдесят. Геолог міг долати підйоми нахилом п'ятдесят вісім відсотків, а виробники планували продавати ці автомобілі від шести з половиною до восьми тисяч доларів, однак в серійне виробництво машини так і не пішли. Випустили всього-навсього вісім екземплярів, сім із яких розбили ще на випробуваннях. Ну і ще два автомобілі, про які хотілося зазначити. Вепр або високоефективна прохідність, або ж Вепр. Було створено Кременчуцьким А Т П на запорізькому підприємстві Івеко Мотор Січ. Всюдихід на базі ГАЗ шістдесят шість представили у дві тисячі шостому році. Новинку можна було експлуатувати при температурі від мінус п'ятдесяти до плюс п'ятдесяти градусів в районах, розташованих на висоті до трьох тисяч метрів над рівнем моря. Машину планували постачати армійцям, силовикам та рятувальникам. Була також версія спорт. Synchronous. У дві тисячі шістнадцятому році Україна презентувала в Монако ось таке авто. Його створили саме для продажу в князівстві. Пізніше авто показали у Києві, машину створювали як для міста, електроавтомобіль приводиться в рух асинхронним електродвигуном на передній осі і отримував енергію від літій-іонної батарейки. Автомобіль також був укомплектований камерою заднього виду, кондиціонером з автономним живленням від сонячних батарей, які були вмонтовані на даху автомобіля, і мультимедійною системою. Салон розрахований на шість осіб, кабіна водія відокремлена від пасажирського салону скляною перегородкою. Автомобіль планувалося використовувати у сфері таксі. Ну і бонусом є декілька слів про український спорткар Химера. Власник і розробник унікального авто українець Андрій Джазовський. Планувалося дві моделі спорткара, одна із бензиновим двигуном, інша з електричним. У першому варіанті встановлено мотор від Audi ар вісім потужністю на тисячу двісті кінських сил, у другому на двісті конячок менше. Презентований автомобіль був у дві тисячі сімнадцятому році, і це був всього-навсього макет. Оригінальні моделі тестувалися в цей час на треках в Іспанії, і результати дивували навіть самих розробників. До ста кілометрів на годину вони розганялися менше ніж за три секунди. Планувалося їх виробництво також в Іспанії, що відбувається зараз з ними, на жаль, мені невідомо. Ось такі автомобілі я на сьогодні підготував, можливо, про них ви вже знали, можливо, якісь я не вказав. Пишіть у коментарях про машини, які я не відмітив у цьому відео, а з вами ще побачимось.